Привіт! З вами Йона. Сьогодні робила покупки в АТБ. Такий мікс зелені 70 грамів коштує 31 гривню. Серветки на 120 штук 37 гривень. Курячі чіпси 50 грамів 95. Взяла спробувати газові напої пепер черрі та кавун. Коштують по 25 гривень. Напій джамбо 2 літри 21 гривня, вода по 16. Вафлі полюс по 12, печення з маршмеллоу по 11 гривень. Вафлі Артек шоколад та ваніль по 12 гривень. Мілки шоколад 39 гривень. Кексики Бу по 10. Карамель кофі 180 грамів у мене вийшло на 26 гривень. Взяла таку консерву зі свининою 300 грамів в баночці за 70 гривень. Такі тепличні помідори на 38 гривень 4 штуки. Огірки 0,5 кг 47 гривень та майонез 180 грамів 13 гривень. Банани суперсолодкі 56 гривень. Ось такий сир вершковий 66 гривень. Курка в маринаді 109 гривень за 1 кілограм. І хлібці дієтичні 11 гривень. Це всі мої покупки на сьогодні. Давайте зараз з вами відкриємо цю консерву та подивимось, що в неї внутрі. Консерви тірольські зі свининою. Виробник Польща. 300 грамів за 70 гривень. Одразу під кришечкою знаходиться такий біленький жир, але сама консерва не дуже жирна. Має приємний аромат та не дуже солона. Також є отакий холодець, котрий знаходиться навколо всієї консерви. Мені дуже нагадує паштет дрібного помолу. Аромат дуже апетитний, як тушонка. Хрящей та жилок я не знайшла. Не пересолено та не переперчено. Можна використовувати як для бутербродів, так і для гарячих страв. Так, склад тут, звісно, не із кращих. Хімія присутня. Але вона присутня усюди, у кожному продукті, яка смакує дуже добре. Ви можете самі ознайомитись з інгредієнтами, які тут входять у склад. І саме обрати, будете ви таке їсти чи ні.
Вперше в АТБ взяла спробувати курячі слайси зі смаком сиру гаут 50 грамів за 95 гривень. Вони дуже тоненькі та хрумкі, не пересолені та небагато спецій, мають тонкий аромат сиру. Зручно брати в дорогу як перекус, і запах точно не буде мішати сусіду. Настав час пообідати. Зроблю собі салат з такої зелені з укропу, помідорчика та огурчика. Заправлю все майонезом. Нещодавно я маринувала крильця, і зараз я буду їх смажити. Маринувала свої крильця в курячому бульйоні, куркумі, перці та солі. Хочу подякувати кожного, хто дивиться моє відео та залишає коментарі та допомагає розвиватися моєму каналу. Всім смачного, гарного дня! Підпишись.